Вони – еталон вільних людей. І допоки живі, ми перед ними у боргу. Чимало дніпропетровців, незважаючи на зливу, прийшли попрощатися з героями і не стримували сліз.
Пришла сюда почтить память нашим героям, которые отдали жизнь за нас. И хочу передать привет этому Путину и его окружающим, чтобы мы это хоронили своих детей.
Стали на захист своєї батьківщини, землі, не жаліючи свого життя, і віддали життя за рідну землю, за нас усіх. Вони герої.
Но я бы не называл их неизвестными солдатами. Мы называем их временно неустановленными. Прикладываем каждый день все усилия для того, чтобы каждый из них обрел свое имя.
Тіла воїнів не вдалося ідентифікувати протягом 10 діб, тож, згідно із законодавством, 21 героя заховали під порядковими номерами. Згодом їхні імена обов'язково встановлять, обіцяють у Дніпропетровській ОДА. Область ініціювала створення єдиного реєстру загинувших та їхніх родичів на базі експертно-криміналістичного центру МВС України.
Также мы предлагаем на базе Генеральной прокуратуры Украины все уголовные дела, которые на сегодня находятся и в следствии правоохранительных органов МВД и СБУ Украины, объединить в единое производство. И неважно, в каком населенном пункте они находятся, по месту жительства они могут обратиться и по месту жительства сдать необходимые анализы.
Усю інформацію незабаром акумулюватимуть у Запоріжжі. Поки ж родичі можуть звертатися на гарячу лінію прокуратури та УВС області.
Сегодня мы хороним 21 героя, а дальше будут еще. Родственники по всей Украине сдают сейчас анализ на ДНК. Как только будут результаты совпадать, мы будем сразу менять таблички на те имена, которые мы будем узнавать.
За героями України панахиду відслужили одразу три церкви Дніпропетровська.
Важливий дуже оцей похорон, який ми звершили над солдатами, тому що сьогодні служили не тільки православні, а сьогодні і армянська церква приймала участь, греко-католицька церква в Дніпропетровській. І ми сьогодні помолилися, щоб Господь дійсно оселив їх в Царстві Небесному, де вже немає ні смутку.
21 поки що невідомого бійця поховали на Краснопільському кладовищі. Володимир Позняк, Юлія Логвиненко. Новини 9 каналу.